Даваймо розглянемо такий розділ, як "Виробники". Зайдемо в каталог "Виробники". Ось зараз тут зазначені деякі виробники. У товарі ви, напевно, помітили, що є таке значення "виробник" і що це активне посилання. Якщо натиснути тут, показуються товари, усі товари цього виробника. Ну, виходить, що самі виробники в нас задаються в каталозі "Виробники". Натискаємо "Додати" і додаємо назву виробника. Якщо є в нього логотип, задаємо зображення, задаємо SAL URL, тобто це посилання, яке буде читатися в адресі. Якщо треба відредагувати, то редагуємо. Ну, ось Apple уже тут доданий, ну, скажімо так. Натискаємо "Зберегти". Далі, коли будемо додавати товар, ну або коли додавали товар, на вкладці "Зв'язки" ми вибирали тут виробника. Тепер, якщо увійти в цей iPhone, наш виробник стане Xiaomi, тепер посилання веде на сторінку, де виводяться всі товари цього виробника. Тобто це стає свого роду каталогом, каталогом категорій, але для конкретного виробника. При цьому у нас ще є і сторінка, де виведені всі ці виробництва. Виходить, натискаємо на виробника, відкриваються всі товари цього виробника. Зараз ми просто розглядаємо на стандартному шаблоні, а потім все залежить від обраного вами шаблону. Виходить, виробники – це свого роду додатковий каталог, але вже не за категоріями, а спеціально за виробником, за брендом.